Вікові надбавки. Чому так мало додали? Замість п'ятисот лише близько двадцяти семи гривень. Надбавку особам, які досягли вісімдесяти років, вперше почали встановлювати ще в квітні дві тисячі двадцятого року. Тоді її розмір складав п'ятсот гривень. Я народилася восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок другого року. Читала, що в березні підвищать доплату до пенсії особам віком від вісімдесяти років, і надалі вони одержуватимуть щомісячну доплату в розмірі п'ятисот гривень. А коли мені виповнилось вісімдесят років, то до пенсії додали не п'ятсот гривень, а лише двадцять шість гривень шістдесят копійок. Можливо, я щось не так зрозуміла. Віра Федоринчик, Вінницька область. Не виключено, що ви трохи заплутались у власних виплатах. В березні минулого року розмір цієї надбавки проіндексували, і тепер вона щомісяця становить п'ятсот сімдесят гривень. Звертаємо увагу, що вам вісімдесят років виповнилося у листопаді минулого року. Саме тоді був проведений перерахунок вашої пенсії через зміну надбавки. До перерахунку ви отримували надбавку в розмірі чотириста п'ятдесят шість гривень як особа у віці від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років. Коли вам виповнилося вісімдесят років, то замість тих чотириста п'ятдесят шість гривень додали п'ятсот сімдесят гривень. Фактично пенсія збільшилася лише на сто чотирнадцять гривень. Це підтверджено і довідкою, яку ви додали до свого листа, якщо порівняти пенсію за жовтень з пенсією за грудень дві тисячі двадцять другого року. В березні цього року вікові надбавки також планували підвищувати, але потім уряд вніс деякі зміни у попередні постанови і цього не сталося. Отже, з першого березня відбулася традиційна індексація пенсій. Однак розміри надбавок для осіб віком понад сімдесят, сімдесят п'ять і вісімдесят років залишилися без змін. А як саме був підвищений основний розмір вашої пенсії з першого березня поточного року, ми не знаємо. Додаткових документів з цього приводу ви не надсилали. Щоб прорахувати все більш ретельно, у нас недостатньо даних щодо складових вашої пенсії.